Яйця, фарби, пензлики і трішки натхнення – це все, що необхідно для створення власної писанки. Хлопці та дівчата уважно розписують яйця, кожен зображує на писанці власний орнамент.
Писанка – це як символ життя, людського існування. На ній кожна людина може зобразити все, що тільки вона може побажати. Кожен елемент на писанці є символом чогось. Наприклад, коли людина зображає грабельки, це для їх в основному зображали під час посухи, це для дощу, для того, щоб був урожай. Зазвичай я працюю над сорока клинками, це символ сорокаденного посту. Там є особлив, їх особливо розграфлюють, тобто там є сорок клинців або на менші, це такі трикутнички, які розділяються на писанці, і це якраз в цьому є весь символізм.
Христина у писанці розкриває власні вподобання символів, а вже готове яєчко планує подарувати рідним. Вона, як і Вікторія, студенти Косівського коледжу декоративно-прикладного мистецтва. Писанкарство тут включено у навчальну програму. Вікторія родом з села Космач, де традиції розпису писанок дуже популярні. Напередодні свят дівчина готує пробний варіант своєї дипломної роботи, пише Олексу Довбуша.
Мене привчали таким космацьким мотивом, більше теплим, але мені чогось припало до душі більше такі холодні й темні відтінки. Вони мені більш естетичні. Ну, я вже привикла до гарячих таких оранжевих і жовтих відтінків, і мені хотілося щось зробити щось по-своєму. Тобто і на диплом саме хочеться щось таке більш темне і, ну, естетичне.
На писанці зображуються певні символи. В даному випадку ми бачимо символ – це є ружа, символ сонця, хрест, чотири сторони світу також, це є солярні знаки. Тобто людина пише те, що хоче, щоб обов'язково збулося. Будь-який символ, він щось означає. Тут ви можете побачити, як народжується писанка. От студенти її пишуть по яєчку, далі ми її фарбуємо і вже кажемо, що це вже є писаночка. От можете подивитися, такий от уже жовтий колір. І далі пишеться по жовтому. Техніка, воскова техніка, вона полягає в тому, що пишеться писаночка від найсвітлішого до найтемнішого кольору. Тобто починається по білому яєчку, далі жовтий колір, і так далі зелений, синій, червоний. І в кінцевому результаті в нас виходить ось така писаночка.
Щороку у Косівському училищі організовують майстер-класи для усіх охочих. Нині тут молодь, переселенці та туристи. Долучаються і відомі писанкарі, разом розписують яйця та продовжують традиції Гуцульщини.
Шкода, що, на жаль, Дуже знецінені ці твори, тому що на базарах люди масово їх виконують, і вже так, знаєте, ексклюзивність того твору, вона трошки пропала. Але наш заклад якраз має ту мету, от кожен з творів, які ми виконуємо, він тут народжується, він тут створюється і він завжди оригінальний.
Зараз в час глобалізації та уніфікації цінностей, гаджетизації молоді особливо важливо залучити молодих людей до ручного крафтового мистецтва, яке деякі його види на грані вимирання. І ми вважаємо, що це є один із наших основних обов'язків.
Роботи, створені на майстер-класах та в навчальному процесі, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних виставках. Ці писанки часто мандрують цілим світом – від Косова до Барселони, Мілану чи Парижу. І надихають не тільки іноземців, але й українську діаспору не забувати про рідну домівку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».